Вітаю всіх поціновувачів на каналі INKSYSTEM. Сьогодні поговоримо про прямі включення. Як правильно запустити live-трансляцію, щоб залучити максимум підписників? Готові розібратися? Поїхали! Включення в прямому ефірі Instagram – це більше, ніж просто натиснути кнопку «Почати трансляцію». Це формат, що змусить вашу аудиторію чекати на кожний новий випуск і не пропускати, бо ефіри зникають. Але запорука успішного лайвстріму – це планування. Розпишіть, які питання хочете покрити, накидайте приблизну структуру, але не забудьте і про імпровізацію. Зробіть завчасно анонс для ваших підписників зі вказанням часу трансляції, темою та, можливо, коротким планом питань. Щоб забезпечити максимальне охоплення не лише своїх підписників, рекомендую також запустити рекламу на цей анонс. Так ви будете впевнені, що у зазначений час у вас буде якнайбільше глядачів. Щодо технічної сторони, переконайтеся, що у вас стабільне підключення к інтернету та хороше освітлення. Поява гостей також потужний інструмент, адже вони можуть допомогти вам залучити ширшу аудиторію. Це також додасть вашим включенням експертності чи вірусності, в залежності від цілі трансляції. Один з найчарівніших аспектів Instagram Live – це здатність підтримувати реальний зв'язок з вашою аудиторією. Це як запросити підписників до себе додому в режимі реального часу. Поділіться особистими історіями, досвідом, дайте відповіді на запитання від ваших підписників у реальному часі. Адже це не просто трансляція, це схоже на розмову з друзями, і завдяки цьому ваша аудиторія відчуває, що її чують і цінують. І не забудьте зберегти вашу трансляцію потім в Reels або Stories Highlights. Це забезпечить довший термін життя вашого контенту та дозволить тим, хто пропустив сеанс у прямому ефірі, надолужити згаяне пізніше. Це і всі секрети Instagram Live. Пам'ятайте, що головне – це підготовка, високе охоплення і підтримка справжнього зв'язку з вашою аудиторією. Якщо ці поради були для вас корисними, не забудьте поставити нам лайк та підписатись на канал. Почуємось у наступних відео.